П'ять секретів покращення голосу від засновниці школи вокалу «Муза». Професійні співаки знають багато секретів покращення голосу, яких легко дотримуватись. Галина Волощук, керівниця та засновниця школи вокалу «Муза», має для вас кілька фішок для поліпшення мовлення та співу. Свобода діафрагмі. У появі звуку величезну роль відіграє діафрагма. Діафрагма – це м'язова перегородка, яка відокремлює грудну порожнину від черевної. Простіше кажучи, її кордон можна провести нижнім краєм ребер. Коли ми сутулимося, напружуємося, то затискаємо діафрагму і перешкоджаємо її природному руху. Тому для вокаліста дуже важливо тримати спину рівно і не лише на заняттях з вокалу. У хорошого спікера діафрагма прокачана, тобто дуже рухлива, тому вона може швидко змінювати своє становище. Коли спина рівна, м'язи живота не затиснуті, тоді можна набрати необхідну кількість повітря для мовлення та співу. Покращення голосу від цього суттєве. Друге. Чи рівна спина? Перевірте, чи правильно ви сидите. Зберіть лопатки, опустіть їх до рівня, коли спина стане рівною. Це, до речі, важливо не тільки для спікерів та вокалістів, а й для всіх, хто танцює, виступає і просто часто перебуває на публіці. Спочатку, коли почнете тримати спину рівно, буде невеличкий дискомфорт від незвички. Тут найголовніше, щоб ви спокійно змогли стояти, сидіти чи рухатися у такому положенні. Поступово ви звикнете до такого положення спини і, що не менш важливо, ще додасть впевненості в собі. Третє. Що з підборіддям? Важливо ще таке правило, коли говорите чи співаєте, тримайте підборіддя перпендикулярно до шиї. Коли ви піднімаєте високо підборіддя, натягуючи м'язи шиї, що знаходяться біля горла, звук не може нормально виходити. На уроках вокалу наші дорослі та маленькі учні намагаються якомога вище задерти голову, вважаючи, що так стоять рівніше. А секрет тут саме у природному та трохи розслабленому стані. Якщо ми розслаблені, підборіддя стає на місце. З'являється повітря, голос звучить так, як потрібно. Якщо підборіддя опустити нижче, ніж дев'яносто градусів, то перетягуються задні м'язи шиї, і звук не отримує достатньо повітря для появи. Четвертий і дуже важливий секрет – будіть свої резонатори. Багато хто лінується розспівуватись, навіть на заняттях співу. А це нескладно, навіть якщо у цей день ви не збираєтесь до школи вокалу.
Займаючись ранковими справами, мугикайте, тягніть із закритим ротом свою улюблену пісню, випадкову мелодію. Намагайтеся прочитати із закритим ротом пару абзаців із книги або, найпростіше, вимовляйте звук «м». Це одна з найефективніших вправ «Прокинься і співай». Ну або ж прокинься та мугикай. І на саме кінець бонусний секрет. Завжди пийте рідину маленькими ковтками. Гастроентерологи радять пити теплу воду з лимоном для того, щоб розбудити організм. Ця вода допомагає розбудити голосовий апарат. Вранці, випиваючи дрібними ковтками склянку води, ви не тільки допомагаєте організму прокинутися, а й ще тренуєте маленький язичок. Піднімаючись, він працює на повну. Якщо зранку ви часом гухнявите, то ця проблема зникає сама собою, голос зазвучить чисто та красиво, як після занять вокалом у школі «Муза».